Вітаю, друзі, слава Україні! Вже з самої назви зрозуміло, що будемо говорити сьогодні не про щось мудре, добре, вічне, а про нашу, ой, прости господи, владу і різні, і дурні, і неадекватні, і немудрі, і провокативні заяви, які звучать з владних кабінетів. Але спочатку, як завжди, два але. Перше але – це те, що повинен робити кожен ютубер, я часом забуваюся, мені нагадують. Це просити вас про підписку на мій YouTube канал, Telegram канал, якщо ще хтось не підписався. А так само, щоб YouTube трошки вище піднімав у стрічці рекомендацій це відео, також прошу про поширення, вподобайки, коментарі, нагадування, рекомендації і тому подібне. Буду щиро вдячний і переходжу далі до основної роботи. А далі основна робота все-таки давайте почнемо з хорошого. Тому що говорити про нашу владу, ну, м'яко кажучи, і себе, і вас знову заганяти в депресії, тому що нічого доброго з того не випливає. А хороше, а все, що в нас в Україні є сьогодні хорошого, воно так чи інакше пов'язано зі Збройними силами України. Не встигли московити очухатися від дикого і болісного удару по е, судноремонтному заводу в Севастополі, як їм вже доводиться знову дуже болісно чухатися від знову велетенських колосальних втрат. В Севастополі, нагадаю, вони втратили два судна в сухому доці і вперше крилатою ракетою ліквідовано потужний ракетоносець підводний човен. Ну і також, відповідно, великий десантний корабель. Колосальна втрата для російського флоту, головне моральна втрата і відчуття того, що в них більше немає певності в Севастополі, що вони там можуть далі базувати спокійно свій морський, Чорноморський флот. І тому імовірність відходу його до Новоросійська дуже висока. Що це міняє? Ніби питання ракетних атак калібрам, що летіти з боку Севастополя, що летіти від Новоросійська, різниця не така велика, хоча е, навіть ті кільканадцять хвилин, які буде довше летіти ракета, це додатковий шанс і для П П О, і для системи оповіщення, і для порятунку людей в Одесі чи Миколаєві. Це теж важливо. Але з другого боку, це, це означає, що Севастополь як місто небезпечне уже, місто неприкрите і місто, з якого відходить поступово весь склад Чорноморського флоту, втрачає своє стратегічне значення. І це означає, що там буде менше лишатися всіх тих, хто раніше був впевнені, доки там Чорноморський флот, за них будуть боротися, воювати, їх підтримувати, захищати. Попливуть звідти потрошечки деякі там е, нехороші люди, ФСБшні сімейки і тому подібне. Насправді, саме отакі речі, Коли Крим покидає Чомор... покине Чорноморський флот, там набагато менше буде всіх інших супутніх і спецслужб, і військ забезпечень, і всього іншого. Це дуже сильно послабить загалом Крим. Я вже не кажу про те, що і е, батареї артилерії, і значну частину П П О почнуть відтягувати туди, тоді до Новоросійська, куди теж будуть долітати наші ракети. Дякувати Богу, що при попередній владі встигли зробити, а не при, а при нинішній не встигли повністю, остаточно, абсолютно все знищити. Це по комплексах «Нептун». Насправді, ви пригадуєте, як їх пробують дискредитувати там через Чмута через інших пропагандистів, що там не розказують, що вони нікуди ж нікчемні. А на сьогоднішній день це єдині наші потужні ракети, які після певної модернізації можуть працювати не тільки по наводних, але й по наземних цілях, із якими у нас немає обмеження щодо питомо рашистської території. Американськими, британськими, майбутніми німецькими, французькими ми не маємо права бити по російській території. Своїми робіть що завгодно. І потрошки-потрошки, виходячи на кращі позиції, ми зможемо бити не тільки по об'єктах рашистів в Криму, а ми зможемо врешті-решт діставати до деяких об'єктів, які на території Ростовської області, Краснодарського краю. Тому Чорноморський флот ніде не буде відчувати себе впевненим. І це прекрасні новини, тому що насправді це от якраз оці удари, вони стали першою, можливо, такою віхою, справді, ну, наближення, не початку. Знаєте, я дуже не люблю наших пропагандистів дешевих, які розказують корінний перелом війни, почалося визволення Криму. Це тоді, коли кілька катерів з спецназом ГУРу висадилися. Вони зробили добре, хорошу справу, добрий шум підняли, але до визволення Криму воно має нуль цілих нуль десятих відношення. Так само, як колись кримський рейд, в якому брав участь Буданов, і чомусь тільки він єдиний лишився живий з усіх учасників того рейду, проваленого, зданого, його хтось злив. І от в даній ситуації це просто певне покращення нашої ситуації по Криму і зменшення важливості Криму для ворога. Це теж дуже важливо. Для них він існував саме в першу чергу як база Чорноморського флоту. Так, ще потенційна база ядерної зброї. Але на сьогоднішній день, коли Крим вже прострілюється відверто українцями ще й своєю зброєю, я не думаю, що вони там ризикнуть її серйозно, якщо ще досі немає, серйозно і завозити, і серйозно її там розташовувати. Можливо, все-таки будуть відводити. Спокійніше в Білорусі все-таки їм поки що. По Білорусі ми точно не б'ємо. Ну, а другий удар, він просто мав дати свій доказ. Е, Тріумф С чотириста, С чотириста – це, це реально потужна техніка П П О, яка може застосовуватися і по удару по наземних цілях, як С триста. С чотириста не так вже й багато у рашистів. Це, ну, це дійсно техніка сучасного рівня, так, ті Петріоти, все інше, це краще, але П П О це дуже хороше і сильне, і воно дуже-дуже дороге. І отой удар, який був нанесений кількома ракетами по базі їхній біля Євпаторії, слухайте, це цимес.
Це, це вже момент для них певного нерозуміння, де вони можуть чи укритися і як їм далі діяти. І після того, коли ми зможемо нормально вже своїми, а не чужими ракетами бити по ворогу, по його вже території, а не тільки по окупованому Криму, повірте мені, ота вся страшилочка, яку нас дуже гарно почали переповідати і деякі наші експерти диванні, що там сорок вісім комплексів «Іскандер», які розміщені будуть вздовж всього периметру України, що вони там особливо міняють ситуацію категорично. Ця страшилочка трошки відійде на задній план і стане менш значимою. Відтягувати доведеться далі, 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 далі. Тому насправді <clears throat> події відбулися прекрасні. Збройні сили України дають нам дуже багато хороших, втішних, перспективних новин. Тільки щоб їх не зіпсували політики, тому що можуть. Це не тільки ж по Криму, не тільки по цих ударах. Ну, насправді, неймовірно жорсткий тиск іде зараз двадцять п'ятою армією на наші позиції під Куп'янськом. Але є надія все-таки, що там не вдасться їм просунутися, а є ще й велика надія, що ті втрати, а вони, бачите, вони зараз почали досить різко зростати, що ті втрати і по техніці так само переломлять ситуацію для росіян там, тому що резервами в них туго. <clears throat> двадцять п'ята армія пішла в бій абсолютно непідготовленою. Вона в грудні мала йти в бій, і тільки на доповнення до сорок першої, а їй вдалося на заміну і відразу, взагалі не готові. І тому я думаю, що втрати там набагато більше, ніж подає наш Генштаб, вони ж тільки підтверджене подають, а наші там їх зараз молотять дуже сильно. Так, там пекло, там пекло для українських сил, але це міняє. Плюс наближення до Донецька, до Донецького аеропорту, там ще одне опитне, не тільки опитне під Бахмутом, а опитне і друге. Е, чуть-чуть покращення ситуації. Правда, якби не перебріхували наші чиновнички, там Анна Маляр черговий раз її військові виправляють і кажуть, ну не перебріхуйте. Ну нема того успіху, не, не взяли ми повністю ті населені пункти. Але позагалом там все-таки ситуація покращується. Там є вихід до залізничної колії, а залізнична колія – це вже відповідний рубіж. Ну і на півдні. Я читаю теж і рашистські певні джерела. Ну от вони відмічають, що там по тій частині на стику Запорізької і Донецької областях в нас не дуже легко йдуть справи. Ну, зараз ми теж по наших повідомленнях бачимо, що там вони підтягнули дуже багато військ, там складно. Але що стосується прориву в напрямку на Токмак, от в тих же ж самих рашистів, в них же ж теж задаються питанням, а чому такий важливий Токмак? Тільки тому, що це просто напрямок на Мелітополь? Чому саме Роботине? Чому саме там такий тиск? Чому там прорив? А от я зараз знайшов рашистів те, що в наших не згадувалося. Там, виявляється, від тих позицій, де зараз стоять наші війська, лишилося три-чотири максимум кілометри до певного географічного бар'єру, починається певне зниження, спуск рельєфу.
Наші хочуть пробитися, вийти на панівні висоти, і так зараз ідуть удари і війна за окремі, під окремі висоти, а там загальна лінія панівних висот. Коли вдасться вийти на них, ну, питання збереження Токмаку буде проблемним, а Токмак, а це уже взяття під вогневий контроль наших, е, ну, наших ворожих логістичних ліній по нашій окупованій землі. Це отой сухопутний шлях в Крим, ота остання дорога біля Лиману, яка йде з Криму південніше Мелітополя. До неї сьогодні можна дотягатися рядом наших ракет, але це, ну, це бити з гармати по комарях. Коли вона буде від Токмака, це вже буде той контроль, який фактично цей шлях перекриє. А далі можна кожен удар по Кримському мосту, він уже буде смертоносним. От, власне, те, що нам дарують Збройні Сили України. Я хотів про це сказати дві-три хвилинки, але, слухайте, це приносить стільки все-таки, знаєте, якоїсь і впевненості, і хороших, добрих емоцій, попри те, що там страшно важко, що там неймовірно складно нашим військовим. Так, в нас високі жертви теж, не тільки у ворога. Надіємося, що в рази, багато разів менші, але теж у нас то гинуть найкращі з українців, а там гине хто? Біовідходи. Ну, в будь-якому випадку молимося за наших захисників. І оте останнє, з чого я й починав, дуже надіємося, що політики їм черговий раз не нагадять. Політики, ну, політики, політики різні є, що влада їм черговий раз не нагадить. І от тепер, як казав шановний Віктор Андрійович Ющенко, а тепер перейдемо до наших баранів. Знаєте, з одного боку, я б навіть не став би про це говорити, якби раптом не порився трошечки в міжнародних новинах і не наскочив на досить жорстку реакцію на вихватку одного недоумка. Ну, є людина фактично без посади, якийсь позаштатний радник е, керівника Офісу президента. Тобто є звичайний завгосп, тільки завгосп, не передбачений Конституцією взагалі. Нема такого органу в Конституції. За Конституцією президент має право в межах бюджетного фінансування на його посаду створювати або не створювати, якщо не хоче, окремі допоміжні чи консультативні органи. Все, може найняти консалтингову фірму і логістичну компанію. І не треба оцих багатомільярдних витрат і страшних трильйонних втрат, які в нас йдуть через цей офіс. І раптом якийсь радник завгоспа робить заяви, але він їх робить постійно, і він їх робить від імені держави. Хоча Зеленський видав указ ще давніше, що в Україні від імені держави робити заяви мають на міжнародну тематику, саме від імені держави, три людини: президент, Прем'єр-міністр і міністр закордонних справ. Ні Єрмака, ні тим більше Подоляка там нема. Але Подоляк робить і заяву від імені України і робить оціночні. Зараз ця заява його остання, це було не від е, якоїсь там від імені України держави, його оцінка, але після попередніх, де доводилося іноземним агентствам, іноземним експертним групам в той момент, коли там Зеленський мовчить, Кулеба ховається, мовчить, Резніков мовчав, а шукати якісь вихлопи, і вони робили пошук, ну, за тими ж самими заявами Подоляка. Це тупо, це примітивно те, що він говорить, але інших матеріалів не було, і робили за ними оцінки. І, відповідно, його сприймають як, ну, звичайно, говорячу голову речника, але речника, який висловлює офіційну позицію керівництва держави і офіційні оцінки керівництва держави. А оскільки наше керівництво говорити нормальною дипломатичною мовою не вміє взагалі, то в них основні речі, які вони говорять, це якраз є емоційні оцінки. Більшість того, що говорить Зеленський, це саме емоційні оцінки під там третю літру самогону. От, власне, так. І тому заяви Подоляка оцінюються серйозно. Що воно наверзло? Ну, воно зараз вилізло, ну, знаєте з ким? Наталія Шей-Влащенка. Вона, виявляється, не сидить в тюрмі. Вона, виявляється, не втекла з України. В неї все в порядку. Людина, яка займалася відверто антиукраїнською діяльністю, з кучою заяв, всім іншими провокаціями, але ж то в основному були провокації проти Порошенка? Ні, вона і при Зеленському займалася подібними речима, ну, але якось так трошки менш показово. Ну, але за те, що проти Порошенка і вона, і під її управлінням тоді ЗІК воювали, і все інше, за це і багато що можуть простити і сьогодні. От, виявляється, вона знову на плаву. Я навіть забувся про її існування. Ну, не дивлюся ж за марафону, тому і не знав. Так от, він у розмові з нею наговорив, а вона, напевно, його ще під'юджуванням підштовхнула, і він наговорив речі, які стосуються Організації Об'єднаних Націй і двох мегадержав – Китаю і Індії. Слухайте, ми всі можемо мати претензії до Організації Об'єднаних Націй. Ми всі незадоволені їхньою діяльністю. Але коли щось про Організацію Об'єднаних Націй говорить будь-хто з моїх глядачів, ну це його особиста думка. Кожна людина в світі має право сказати, що вона хоче. Кожен американець має право вийти в себе перед Білим домом і сказати там, що Байден там старий є, не будемо для не будемо YouTube вганяти в фарбу, чи там інші якісь негативні речі. Все можна. Це тільки не можна в диктаторських державах щось там говорити. І тому це сприймається нормально. Вже я мушу підбирати фрази. Тому що хтось, якщо колись дуже захоче, раптом десь це хтось переопублікує, і згадають, о, він колись був першим заступником голови комітету в закордонних справах, а це висока посада, в світі прирівнюється до першого заступника міністра закордонних справ. Ага, це щось за цим стоїть. Це принаймні якісь еліти в Україні так думають.
І тому я розумію, що свою власну думку мені вже треба трошечки фільтрувати і давати акуратнішу. І тому я про те ж саме ООН говорю як про структуру, яка потребує реформи. Я аналізую, чому ця реформа буксує, чому її, в принципі, не можна провести, чим це ускладнено, як створювалося ООН, які могли би бути варіанти, скажімо, навіть перезапуску ООН. Треба думати вже про фрази. Людина, чиї заяви і вихлопи сприймають як офіційну позицію, мусить десять разів більше думати про свої слова і їхню ціну. Заява, що ООН – це якесь там збіговисько неадекватів, яке зібране виключно для того, щоб там відробляти хороші пенсії. Перепрошую, ще раз кажу, будь-хто от з вас, хто мене зараз дивиться, має спокійно право це сказати. Це нормально. Це оцінка, вона не зовсім справедлива, вона не зовсім точна, але будь-хто має право сказати. Я вже не маю. А людина, яка десь в діючій чинній владі, не має цього права говорити взагалі. На це вже є реакція офіційна секретаріату ООН. Ну, ми часто чуємо подібні речі, ми виконуємо свою роботу, ваша справа базікати, наша справа працювати. Знаєте, це не добра заява для нас в якому плані? В тому плані, що ми маємо певні критичні зауваження до діяльності ООН, де ми можемо <coughs> вмілою дипломатичною мовою до ООН звертатися з певними <coughs> вимогами. Але після таких заяв і після тої відповіді ООН нам буде набагато важче. Українському представництву ООН буде складніше звертатися до ООН з певними апеляціями, особливо до структур ООН. Подоляк знає, що там працює велика кількість людей, які не пенсію відробляють, які працюють в відповідних комісіях ООН. Є велетенська кількість людей, які працюють безкоштовно, як не найняті, а добровільні волонтери-експерти. І, зокрема, по Україні зараз є один дуже важливий для нас висновок саме від таких волонтерів-експертів, які найбільше розробляли. І цей плювок до них, і вони просто можуть проігнорувати наступні запити України або виконати їх за принципом італійського страйку. Робити так, знаєте, як мокре горить. Ну це удар по Україні. Не можна цього робити. А тепер простенька маленька підводочка. А чому він зараз це сказав про ООН? А я просто згадую, а хто такий Подоляк? Ну це російський політтехнолог. Так народився у Львові, так працював і в Україні, потім працював в Білорусі, ніби з Росією напряму не пов'язаний. Але я зараз дивлюся, він почистив трошечки свою біографію офіційну на різних <coughs> ресурсах, і там зникли цікаві факти. Він описує, як його депортували з Білорусі, як його там переслідували за опозиційну діяльність. Він не описує, що його вигнали з Білорусі за надмірну діяльність саме в сфері російських спецслужб, російської пропаганди і нав'язування російських наративів білоруській владі. За те, що він звинувачив Лукашенка, що він недостатньо працює на зближення з російською державою і більшої інтеграції і тому подібне не виконує за подібні речі. Ви собі уявляєте, що це має бути, щоб людину вигнали з Білорусі за надмірно російську позицію? Ще раз, Білорусь, яка вже багато років фактично лягла багато в чому під Росію, звідти виганяють політтехнолога, депортують звідти за те, що він займає надмірно проросійську позицію в Білорусі. Зараз ця людина під час війни з Україною робить провокативні заяви щодо різних структур, які в певні моменти лягають в узу Росії. Російське представництво ООН тільки хоче, щоб вдарити по Україні і сказати, ну вони ж неадекватні, вони ж це від часу і говорять, і всі кажуть, ні, це ви неадекватні, на себе подивіться. І тут така заява. Вона пішла. Вона чому пішла так гуляти, чому в ООН зреагували на неї, на якогось Подоляка? Та тому, що Росія постаралася, щоб її почули. А може вона була не дарма? Ви знаєте, після чого вона появилася? Вона появилася відразу ж після дуже важливого звіту спецпредставника ООН по боротьбі з тортурами. Там було, ну, для нас річ ніби однозначна, і то не для всіх в Україні, було визначено дуже важливий факт. В Україні російські військові здійснюють не просто якісь індивідуальні тортури щодо українських військових, військовополонених, проти мирного населення. Вони здійснюють їх як частину політики Російської Федерації, як річ, яка скоординується і вказується, і підтримується, і заохочується російською владою. Для ООН це серйозний прорив, а для нас це дуже серйозна річ для майбутніх судових процесів і для того, тому що до наших висловів можуть і не дослухатися, а до заяви спецпредставника ООН не дослухатися не можна. І от саме після цієї заяви відбувається зневажливий випад проти ООН. Ну, слухайте, я не маю доказів, що Подоляк досі працює на Росію, але, але ну, якщо він працює, то він не міг цієї заяви не зробити. В інтересах України вона не могла прозвучати, тільки в інтересах Росії. Дальше? Дальше ще дві країни, до яких в нас є свої дуже серйозні претензії. Але, знаєте, коли ви висловлюєте претензії дипломатичною мовою, це є одне, і вам відповідає дипломатичною мовою. Висловити зневагу до двох держав, Китаю і Індії, заявивши про їхній низький інтелектуальний потенціал, тому що ті країни не можуть, там, ну, у вас на це більше плювок в бік влади цих країн, не можуть оцінити важливість, там, значимість, страшход, жахіття цих подій, які є в Україні і тому подібне. Слухайте, такі заяви, ще раз кажу, як низький інтелектуальний потенціал країни і її влади, коли це звучить просто з певного якогось приміщення в радіусі хоча б кількох сот метрів від офісу президента, це вже дипломатичний скандал. І на якогось нещасного Подоляка відреагувало Міністерство закордонних справ Китаю. А рашисти потирають руки, дуже тішаться і теж підштовхують цю фразу скільки тільки можливо. І в Китаї Пояснили, що взагалі-то вимагають від України пояснень, що це означає, що це за такі заяви. І, відповідно, роблять свої певні контрзаяви. Чим це зашкодить? Ну, Китай же ж нам не допомагає, все інше. Ну, перше, в мене взагалі виникає дуже цікаве запитання. В той момент, коли Єрмак, ну і відповідно його Зеленський, роблять заяви про те, що глобальний південь – це наше все, і протиставляють його Заходу і сваряться з нашими західними союзниками, а Китай, ну він ніби як координатор того глобального півдня. І тут раптом знову з-під тої ж самої єрмаківської ковдри Подоляк дає плювок по Китаю. Ну от зараз просте питання. Або, або це дійсно особиста дурість Подоляка, і його негайно звільнять, так як Арестовича звільнили, і що буде для Зеленського, до речі, це буде дуже серйозний набуток, якщо він позбудеться Подоляка, менше буде скандалів, менше буде бруду, і йому трошечки добавить балів у тих, хто ще не визначився в нейтральних. Таких, як я, точно ні, але от є люди, які, ну, від хамства і тупості Подоляків, Петрових, Іванових і тому подібних, там це їх трохи верне. От для, в них він міг би здобути певний свій плюс і менше міжнародних скандалів було, бо це не перший скандал, який розбурхує Подоляк. <clears throat> І по Польщі, а по Німеччині, що він наговорив, а по США, по НАТО, там суцільний скандал. Ті просто дипломатичні, і ті змовчати можуть, а ті не змовчали. А тепер дивимося на певні наслідки. Росія не задоволена зараз позицією Китаю. Оця поїздка принизила, неймовірно, поїздка в Владивосток до Кіма, до Кім Чен Ина, щоб той йому дав якісь снарядики, а там все сміття винесуть. Вони продадуть Росії все найгірше сміття, за ядерні технології продадуть. Те, яке розривається, нормально долітає, вибухає снарядів, там є таке, як партії снарядів, де три-чотири відсотки тільки дають ефективні прильоти. От їм це віддадуть, і для Путіна це реально приниження. Ну, так кажуть там деякі знавці, що там двійник поїхав. Я не аналізував. Ну, мабуть, так серед людей крутитися Путін би не, не став, боїться інфекції. Але в будь-якому випадку сам факт принизливий. А от випрошувати в Китаю не приниження. Але Китай відмовляє. Китай насправді не продає Росії і не надає реальних озброєнь. Так надає певні комплектуючі, з яких з російськими оцими руками в різні боки ще щось треба склепати зуміти. І тому зараз, коли Китай все-таки дотримується певних правил гри, ляпас по Китаю, кому він вигідний? Ну, мені здається, Росії. Знову я кажу, це може бути елементарна дурість Єрма... цього Подоляка. Ну так звільніть з посади оцю людину, яка вас так підставляє. А реально, ну це ніби поштовх, тому що ще раз кажу, на це звернули увагу в Китаї. Дуже серйозно звернули увагу. Ну, слухайте, Індію теж скажуть, ну ви там можете на місяць сідати, все, але ваш інтелектуальний потенціал неймовірно низький.
Індія для нас дуже болюча точка. Після зустрічі Моді з Зеленським в нас погіршилася ситуація з Індією. Взагалі, скрізь, де були зустрічі Зеленського з будь-ким з лідерів, у нас, як правило, якщо це не західні лідери, які мають вже свою позицію, вже вирішили, що нам, як вони мають допомагати Україні, в нас скрізь відбувається погіршення. Подивіться оцю його недавню заяву, де він там щось розказує, як він на вибори буде йти, на вибори не буде йти і кому що. А тепер уявіть, що це саме відбувається при двосторонній розмові, без суфлера, без папірчика, очі в очі. Ви розумієте, що про нього думають і про нашу країну думають після таких розмов іноземні лідери? А Схід, він вимагає до себе поваги. А тут замість поваги якесь ля-ля-ля-ля-ля і не знати що. І Індія тому для нас складна країна. Ми її в значній мірі втратили, особливо по джі двадцять це був нам, ну, дипломатичний удар. Але Індія зараз починає відриватися від певних зв'язків з Ерефією. Вона розуміє вплив Заходу і певний тиск, і вона розуміє, що попасти в надмірну залежність від Р Ф для неї проблемно. Індія скорочувати почала <clears throat> певні закупівлі, і Індія принизила дуже відверто Росію рупіями. Вона відмовилася по іншому способу їх конвертувати, обмінювати. То, що вони кажуть, ви в нас купуєте з рупії, хочете, можете їх вертати в Індію, вкладати тут, інвестувати в Індії, але потім прибуток теж будете діставати в тих самих рупіях. Слухайте, ну це приниження, це удар і це економічний тупик. І в тій ситуації раптом появляється Подоляк, який починає ображати індусів. Ну, ще раз кажу, Подоляк – це занадто дрібно, але, я думаю, індійське ем зе ес теж відреагує. І це теж буде певний удар по сприйняттю України. От така історія. Нам це потрібно, просто скажіть. Я думаю, що ні. І якимось дивним збігом обставин саме сьогодні на рашистських певних ресурсах, там Ура.ру, скажімо, як я сьогодні там дивився деякі речі, подивляється інтерв'ю майже однофамільця нашого Подоляка, їхнього Юрія Подоляки, який дуже чітко там розказує, що, цитую дослівно, в конф-, в конфликте на Украине сейчас большую роль играет информационная война. Но в них інформаційну війну вже, правда, слава Богу, за меж офісу веде Арестович проти України, а зсередини офісу веде Подоляк. І, як бачимо по реакції Китаю, ООН і скоро близькій реакції Індії, веде її, на превеликий жаль для нас, дуже успішно для Російської Федерації. Ну, або по дурості, або по замовленню. От і маємо приблизно такі результати, от з цим ми і живемо. Десь це і є той підсумок того, що я хотів сказати, а зараз дуже коротко, ще буквально пару новин. Перше. Почався новий рівень контролю С Ш А за коштами, які надаються різними типами допомоги Україні, не тільки військової, але й бюджетної, гуманітарної і тому подібної, в тому числі через механізми Світового банку. В Україну Прибув ще давніше спецпредставник С Ш А з цих питань, з контролю, і до кінця вересня в Україну приїде велика потужна група, яка буде моніторити, проводити аудит всього. Довіряють нам, аж гай гуде. До речі, Зеленський саме тоді, коли стало відомо, що прибуває велика група, а не тільки спецпредставник в серпні, він зробив якусь дивну заяву на Сі Ен Ен. Слухайте, це був якийсь, це було апофеоз маразму, який зводився до переляканої виразу. Ну, корупції в Україні взагалі нема, але та, що є, ну, є та, що є, що якої нема, але та, що ніби там якось там вона там якось є, то вона точно не корупція на американській допомозі. Заспокойтеся, заспокойтеся, ніякої там корупції нема. Слухайте, оце називається сам же ж і на себе і донос написав. І про те, що корупція насправді є, і оцим виправдовуванням він тільки добавив підозр, що ця корупція може стосуватися і допомоги. На щастя, я надіюся, не військової, тому що якщо військової, нам буде дуже погано з рес-, республіканцями, вони нам жити нормально не дадуть і допомагати нормально не дадуть. Я дуже сподіваюся, що мова йде тільки про бюджетні ресурси, і за це дуже добре вжарять того, кого треба. Другий пункт теж. З одного боку хороша новина, з другого боку для нас. А для команди Зеленського і його партії жуліків воров, я думаю, не дуже хороша. Байден призначив представницю з відновлення України Пенні Пріцкер. Це є екс-міністр торгівлі ще при Обамі, і походить вона з роду мільярдерів Пріцкерів, і вона засновниця потужної приватної фірми, яка займається дуже серйозними і консалтингами, і послугами, і бізнес-послугами тощо, яку не обманеш. І це оте, що Валерія Гонтарєва на європейському рівні буде курувати. Так от, пані Пріцкер буде контролювати кожен долар, який з боку С Ш А буде йти на допомогу Україні. Вова, подумай, тобі і твоїй компанії є ще сенс лишатися в цій владі? Красти не дадуть, а як вкрадете, це вже буде за американським законодавством те, що Лазаренко відчув. Запам'ятайте собі це. От така історія. От маємо ці події. Ну, ще сьогодні трошечки продовжує загострюватися відносини з Польщею, готується візит Зеленського чи розмова Зеленського з Дудою. Я дуже боюся цієї розмови, тому що відносини виявилися зірвані не зерном, а кляузою Зеленського. Ти маєш друга Дуду, але тільки там пішло щось не так, ти моментально написав скаргу в Європейський Союз в Брюсселі і попросив проти Польщі санкції. Ну, Польща зреагувала не на проблеми з зерном, а на оті заяви твої. Отак ми будуємо свої міжнародні відносини. На цьому завершую сьогодні. Слава Україні! Віримо в перемогу!